Вітаю, другий телеканал, новини 2015. Я Оксана Гнатишин. Дивимось, про що розкажуть журналісти нашої інформаційної служби вже за мить. Перемир'я без миру. Ситуація на Донбасі може погіршитися, вважають експерти НАТО. Україна програє чи виграє війну? Збираємо думки експертів. Кандидати агітують, громадськість думає за 2 тижні до виборів. І надалі перемир'я без миру, ситуація на Донбасі може погіршитися, вважають експерти НАТО. Загрозою хиткому перемир'ю є вибори ДНР, заплановані на 9 листопада. Хоча й без того зрозуміло, війна триває щодня, гинуть мирні мешканці та українські військові. Але українська влада запевняє, Росія далі зони АТО не піде. Чому Путін програє в цій війні, далі у сюжеті.
Взяти Маріуполь і піти по суходолу на Крим – такі загрози бачать українські експерти у планах Путіна. Адже взимку анексований півострів опиниться на межі виживання. Кремлю потрібен південний схід України, але Путін цю війну вже не виграє.
Основними факторами припинення конфлікту є, по-перше, це сильна боєздатна українська армія, а також сильна позиція української сторони. По-друге, це підтримка України з боку міжнародної спільноти, в першу чергу з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Було б також доцільно, якщо б в цей діалог втрутився Китай, який, власне, виграє з цього конфлікту найбільше. Ну і по-третє, це зростання протестних настроїв, власне, всередині Росії.
Степан Середа, лікар Азову, 3 місяці обороняв підступи до Маріуполя. При ритті окопів загинули сміливі українці. Росія не перестає обстрілювати околиці з градів, але міцну оборону міста російська армія вже не візьме.
Росіяни мали намір захопити місто, але не посміли, бо повстав весь народ. От ми таким чином десь ми, Національна гвардія, яка нам там допомагає, таким чином працює. Я думаю, якби влада так була з перших днів ото травня діяла, то того, що сьогодні, напевно, не сталося б.
Експерти НАТО побоюються, ситуація на Донбасі може погіршитися у зв'язку з виборами так званої ДНР, заплановані на 9 листопада.
Це дуже нестійка ситуація. Перемир'я не дотримуються в певних районах, і там можливе серйозне погіршення ситуації протягом найближчих днів. Росія має роз'яснити сепаратистам, що не підтримує виборів, які заплановано на 9 листопада.
Але як би НАТО не нагнітало ситуацію, Україна не повинна називати АТО війною проти Росії, бо це розв'яже руку Кремлю.
Путін не шукає миру на Сході, він шукає вирішення своїх там, ну, стратегічних завдань. А його завданням полягає саме, ну, на мій погляд, Це перш за все призупинка інтеграції України з Європейським Союзом, змусити Україну погодитися з його вимогами щодо федералізації України. От. Ну, а для чого йому федералізація? Тому що це якраз, от, знаєте, як повільна отрута, яка буде руйнувати нашу країну. Росія в будь-який час може звинуватити нашу країну в тому, що це не вони, а ми розв'язали війну з Росією, розумієте? Тому всі прекрасно розуміють, що відбувається на Сході, що, в принципі, це війна. Але той, хто перший офіційно заявить про те, що це війна, він і може, як кажуть, взяти на себе відповідальність за її наслідки.
Битви за Дніпро не буде, заспокоюють експерти, бо Путін тактично вже програв Україні. Тому конфлікт на Сході може перейти у холодну фазу, яку заморозять на багато років.
Вибори не за горами. Через 2 тижні обиратимемо новий парламент. Чи готові львів'яни з-поміж 30 партій, які будуть представлені у наших бюлетенях, обрати тих, за кого потім буде не соромно? Та й чи підуть люди голосувати за новий склад Верховної Ради, цікавились наші журналісти.
Політична агітація на кожному кроці. Один кандидат кращий іншого. Люди кажуть, цього року зробити вибір надзвичайно важко, адже вперше українці не обиратимуть між двома таборами, і вибір стоятиме серед проєвропейських сил. Однак люди переконані, чорна сторона цих виборів – це колишні, тому хочуть бачити у парламенті нові обличчя.
Ситуація важка в країні, ми трошки розгублені. Тому що нові люди, хотілося, щоб це були інакші люди, а не такі заангажовані.
Олег нещодавно повернувся з війни. Чоловік пояснює, піти на вибори настільки ж важливо, як і на фронт, адже перемогти потрібно і старих політиків.
Саме страшніше, що є на сьогоднішній момент, це байдужість людей. Це саме страшне. Байдужість людей, людям промивають мозги. Ну як може Тігіпко вийти і сказати, нам не треба війни? Мені діти пишуть в госпіталь листівочки. І знаєте вони що? Чекаємо вам з перемогою. Не чекають з миром, чекають з перемогою. Я хочу мира. Проклята люба війна. Але хочу перемогти, за що загинули люди.
До виборів готові, так каже більшість львів'ян. Однак перевірити себе у списках виборців поспішають поки не всі.
Ні, не перевіряли в списках, тому що запрошення ще не маємо, але вибори потрібні. З такою Верховною Радою, яка сьогодні є, працювати неможливо.
Ну, перевіряв, думаю, прийду в останній день, якщо не буде, то в суд піду і напишу заяву і проголосую.
Перевірити себе у списках можна, однак не на самій дільниці, пояснюють комітеті виборців, адже більшість ДВК поки що не сформовані.
Тільки позавчора було останнє подання керівних членів і взагалі членів дільничих виборчих комісій до ОВК. І вчора і сьогодні відбувається жеребкування в ОВК стосовно керівних Керівних членів складу ДВК. Тому дільничні виборчі комісії будуть сформовані сьогодні-завтра, і на протязі 3 днів вони мають провести перше засідання.
Знайти ж себе у списках можна у відділах Державного реєстру виборців. Такі є при кожній районній адміністрації. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
В продовження теми ми продовжуємо спілкуватись з Олександрою Чоловською, яка є прес-секретарем Комітету виборців України у Львівській області. Маємо можливість трішки детальніше нашим глядачам роз'яснити ситуацію. Пані Олександру, отже, чи звертаються до вас громадяни із скаргами про підкуп, можливо, недобросовісну агітацію, чи є вже такі меседжі?
Доброго дня. На даний момент громадяни про підкуп виборців до нас не звертаються. Звичайно, ми можемо прослідкувати, як громадяни ставляться до ведення виборчої програми, зокрема до ведення політичної агітації політичними партіями та кандидатами, тому що ми на вулицях Львова можемо побачити псування зовнішньої реклами, бігбордів, це і написи на бігборди, зокрема «Дайте гроші на АТО», або ж просто розбиття сітілайтів. Тобто,
Тобто це не поодинокі випадки, а це вже є системно, так?
ну, якщо декілька днів тому це були швидше поодинокі випадки, то зараз ми можемо це спостерігати дуже в більших масштабах.
Як ви вбачаєте, це насправді настрої громадськості чи, можливо, дії інших кандидатів щодо своїх опонентів, такі, так би мовити, чорний піар?
Ми припускаємо, що це саме є настрої громадськості, тому що саме меседж «дайте гроші на АТО», він показує те, що людей хвилює не політична реклама, яку проводять ці кандидати чи партії, а те, що в країні, яка в країні зараз ситуація, те, що відбувається на Сході. Тому ми можемо припустити, що це все-таки громадськість.
Зрозуміло, дякую. Кажуть про цю кампанію як найкоротша, втім, далеко не найдешевша. Чи вам відомо, чи моніторите ви ситуацію, скільки штаби витрачають, чи мажоритарні кандидати витрачають грошей на свою кампанію, чи насправді менше?
Ну, зазвичай така ситуація з тим, що ми не маємо доступу до всіх витрат, фінансових витрат політичних партій і кандидатів-мажоритарників. Але в нас є поправка на цих виборах до закону, коли ми знаємо, скільки має бути вже виборчий бюджет кандидата чи політичної партії. Кандидата він має становити 40 мінімальних зарплат українців, це близько 4 мільйонів гривень, а політичної партії це 90 мінімальних зарплат українців, що становить близько 15 мільйонів гривень. Також станом на 5 жовтня кандидати та політичні партії мали подати до окружних виборчих комісій перші проміжні звіти про свої фінансові витрати. Багато в нас є інформація наших спостерігачів про те, що більшість кандидатів дану інформацію не подали. Тому, користуючись нагодою, я хочу попросити кандидатів у депутати подати різні звіти про фінансовий стан вашої виборчої кампанії.
Тобто вони мали це зробити ще до 5-го, вже 10 жовтня.
До 5 жовтня.
Гаразд, чи є загрози фальсифікацій на виборах і які види фальсифікацій прогнозуєте, якщо такі можуть бути? Вже в час виборів маю на увазі каруселі і тому подібні речі, про які раніше неодноразово говорилося.
От зараз, чим ближче до виборів, ми сподіваємося, що підкупу, звичайно, не буде, але можна очікувати непрямого підкупу виборців. Стосовно ж інших фальсифікацій, то вони будуть безпосередньо в день виборів. Зараз ми нічого про це не можемо сказати. Зазвичай каруселі в нас у Львівській області, ну, таких ситуацій стається достатньо мало, але якщо вони є, то вони є в таких малих дільницях. Через те, що, наприклад, в самому Львові є більше спостерігачів, які моніторять самі вибори, які спостерігають в день виборів прямо на місцях в дільницях. А от є села, більші села, правда, там, де прослідкувати за перебігом саме дня виборів трошки важче, тому ми можемо припустити, що там можуть бути фальсифікації. Проте про це поки що рано говорити, тому що до виборів ще 2 тижні.
Зрозуміло, як громадськість має проконтролювати свою дільницю, як має впевнитись в тому, що є в списках, що не виникли не проблем вже під час виборів, яким чином це робити?
Стосовно списку виборців, громадянам варто пам'ятати, що вони можуть тимчасово змінити місце голосування тільки до 20 жовтня. Проте 15 жовтня вже у дільничних виборчих комісіях будуть попередні списки виборців. Звичайно, вони ще будуть уточнюватися, але громадяни можуть вже з 15 жовтня прийти і перевірити себе безпосередньо на дільниці. Проте громадяни можуть це робити також і в Державному реєстрі виборців, які знаходяться майже в кожному районі, і в Львівській області, і безпосередньо самому Львові. Зазвичай вони знаходяться саме в приміщеннях окружних виборчих комісій. І хотілося б ще сказати про голосування переселенців у Львові.
Так, до речі.
Так як ми знаємо, що жителі Криму і міста Севастополь, вони ще на президентських виборах мали спрощену процедуру тимчасової зміни місця голосування. Також на цих виборах це знову ж таки діє. І також 7 жовтня Центральна виборча комісія прийняла постанову про спрощення голосування для переселенців з зони АТО, тобто Луганської і Донецької областей. Громадяни можуть прийти з паспортом, з відповідною пропискою і з заявою про те, що вони хочуть тимчасово змінити місце голосування. Проте також варто було би відзначити, що громадяни, які тимчасово змінюють місце голосування, вони голосують тільки за кандидатів, тільки за політичні партії. Вони не мають, так, не голосують.
За мажоритарних кандидатів не потрібно голосувати. Дуже дякую, Олександра, за детальнішу інформацію на сьогодні. Ще раз дякуємо. Нагадую, Олександра Чуловська, прес-секретар Комітету виборців України, з нами у студії була. Зараз повертаємось до новин.
Більше 60% дітей на Львівщині залучені до позашкільної освіти. Сьогодні в області функціонує майже 300 позашкільних навчальних закладів, які надають додаткові освітні послуги. Окрім різноманітних прикладних гуртків, акцент роблять і на виховання патріотизму, духовності, моральності. І не лише про це говорили в Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини, який, до речі, святкує 30 років. А позашкільній освіті Львівщини, між іншим, стукнуло 75.
Життя поза школою лише для 40% дітей Львівщини воно минає за комп'ютером чи телевізором. Більше половини школярів все-таки після уроків відвідує різноманітні гуртки. Навантаження такими додатковими заняттями допомагає виховувати їх гармонійними особистостями, переконують опитані нами батьки.
Звертаючи увагу на те, чим мої діти захоплюються, власне, що їм більше подобається, я їм вирішила допомогти дати дорогу в життя. Старша моя дитина, мій син, з самого початку почав співати. Перш ніж говорити, він почав співати, і тому я подумала, що йому найкраще, звичайно, піти і співати. Але потрібно було знайти відповідне якесь таке місце, де би можна було, він себе повністю реалізував.
Не тільки шкільна освіта має значення в житті дитини, а обов'язково, щоб дитина розвивалася ще духовно, тому що тут саме дитина може розкритися, показати себе, і музика, вона є в першу чергу як майстром душі дитини.
І дітки їздять по різних конкурсах, і дуже багато коментарів різних пише, що це дуже-дуже гарно. І я так хотіла, щоб моя дитина також попробувала взагалі це.
Але позашкільну освіту недооцінюють, хоча вихователям цієї сфери складніше, аніж звичайним вчителям. Бо для того, щоб розкрити талант дитини, потрібно докласти немало зусиль, чуття і вміння, каже директор дитячого центру на Погулянці Олег Кузик.
Хотілося б, щоб майбутні депутати зрозуміли, що педагоги позашкільної освіти – це не просто керівники гуртків, це дійсно педагоги за статусом, за освітою і за оплатою праці. Тому, коли зараз десь звучать якісь такі непорозуміння, можна сказати, що хочуть зменшити заробітну плату, а збільшити кількість педагогічного навантаження, або, знову ж таки, фінансування йде за принципом, що залишилося, воно не тішить.
Іван Васюник, колишній віце-прем'єр, добре знає, чим живуть освітяни. Він був одним з тих, хто запроваджував в Україні незалежне зовнішнє оцінювання. Тому розуміє, наскільки важливою і визначальною в житті дитини є робота вчителя. Погоджується, що влада нині недостатньо оцінює заслуги освітян. Тому, каже, треба змінювати таку практику.
Це перша професія, бо вони виховують громадян України, майбутніх громадян і виховують розумних і освічених людей.
Тому насправді всі прекрасно розуміють, що в умовах війни очікувати на манну з небес, на різке підвищення зарплати може і не можна, але втримати соціальні стандарти, визнати, що заробітна платня для освітян є пріоритетом, держава мусить.
Тим більше високі соціальні стандарти – це те, чого вимагатиме Європа на шляху України до Євросоюзу. Тому він переконаний, новий парламент якраз займеться розробкою нових соціальних законів для середньої, дошкільної та позашкільної освіти.
Таким був день сьогодні, вже з понеділка. Про найактуальніше журналісти розповідатимуть, а на вихідних у підсумкових новинах 2015 можемо пригадати і проаналізувати основні події тижня, що минув.
Лише на Захід і лише з Європою. Данило Лубківський не бачить іншого шляху для України. Свого часу навіть подав у відставку, коли Україна відмовилась від асоціації з Євросоюзом. Нині до пріоритетів України додав ще й вступ до НАТО, бо іншої можливості перемагати агресора не бачить. Про це він розповів, спілкуючись зі студентами двох львівських вишів – Львівської політехніки та Франкового університету.
Нашій державі дуже важливо стати частиною того інтелектуального обміну і дискусії, яка сьогодні відбувається чи в Європейському Союзі, чи глобально, за участю університетів Америки, за участю провідних навчальних закладів Азії. Ми здатні це зробити. Яким чином це досягти? Повномасштабною імплементацією угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ця угода передбачає різні важливі кроки, в тому числі для того, щоб полегшити можливість руху наших людей за кордон, українських студентів. Для цього повинні докладатися максимальні зусилля як виконавчої влади, але й насамперед законодавчої влади.
Студентів він настільки захопив як особистість, що біля мікрофону для задавання запитань утворилася черга. Цікавило студентів і чому не призначають послів, і як закінчиться війна на Сході, і чому для України краще НАТО, ніж ядерний статус. І навіть поцікавились ставленням до випадку з екс-міністром МЗС Андрієм Дещицею, коли той під посольством Росії вимовив славнозвісні слова про Путіна. Данило Лубківський переконаний, що росіяни мають дякувати за те, що зробив Дещиця.
Накал пристрастей був такий, що люди були готові спалити дотла російське посольство. Наша задача була захистити це посольство. І Андрій Дещиця це зробив.
Він зробив, сказавши свою персональну думку, але він захистив російське посольство. Я думаю, росіяни мають бути вдячні йому за це. І я думаю, росіяни мають бути вдячні українцям, що сьогодні українці захищають і їхнє майбутнє від авторитаризму і від правління тих, хто тягне в нас усіх до Радянського Союзу.
На всі питання Данило Лубківський намагався відповідати чесно і принципово. За таку рису і отримав підтримку шанованого науковця, ректора Києво-Могилянської академії В'ячеслава Брюховецького. Той погодився стати його довіреною особою, бо переконаний, нинішній парламент має складатися з принципових людей. Лубківський, на його думку, один з таких.
Це людина принципів, людина ідеалів і людина дуже прагматичного мислення, що вкрай необхідно для України. Я знаю, що він ніколи не зрадить. Я знаю, що він, так як він робив уже не раз, скаже ні навіть моїй кар'єрі, коли Янукович прийшов, він просто пішов з державної служби, бо вважав це несумісним своїми поглядами. Саме тому я з великою радістю, хоча взагалі відмовляюся завжди на всіх виборах, але на цей раз я погодився бути довіреною особою, тому що вважаю, що львів'яни можуть обрати одного з кращих депутатів наших.
Якщо Лубківський пройде в парламент, обіцяє, що першим законопроектом, який напише, стане скасування позаблокового статусу України, щоб далі просувати вступ до НАТО.